Так, у нас сім десять ранку, а я знімаю відео про Богдана Беспалова. Богдан Беспалов наскільки мене поливав брудом весь цей час, він так хотів цього відео. Я прокинувся сьогодні десь о п'ятій. Собака просилася, ну я завжди так прокидаюся. Я рано лягаю спати, рано прокидаюся, і за того, що я рано лягаю, я ну, заходжу в Інстаграм, туди-сюди, і бачу, мені вже понакидували, що Богдан Беспалов знову поносить мене. Коротше, мене це все вже просто вибісило. Я вирішив зараз зняти свою правду конфлікту з Богданом Беспаловим, з чого все почалося, е- і взагалі прокоментувати всі його дописи. Тож, заварюйте чайочок, якщо ви дивитесь це відео, наливайте собі бухлішко, тому що має бути інтересно. <clears throat> Дивіться, з моєї сторони це не буде відео там очернити Богдана Беспалова, я просто хочу пройтися про хронологію подій, але який допис, да, мене вже ж вивів. Вивів, того що мене це вже задовбало. От, якщо чесно, мене це задовбало, і я хочу прокоментувати абсолютно все. Так, допис, на який м, я відреагував. Е, знаєш, Богдан Беспалов виставляє відео Нателли Кірс, ну не відео, а скріншот з відео, ну, зажлобився порекомендувати відео Нателли. Е, тільки скріншот виклав і написав: Кірс відпрацьовує методичку на прохання своїх зіркових друзів. Кірс, браво, ти заслуговуєш бути в топі зручних блазнів. А, Нателла Кірс вчора випустила відео про Ліду Лі, її трансформацію. І насправді, якби ти, Богдан, подивився це відео, ти зрозумів, що там, <laughs> там точно ніякого відпрацювання, ніяких методичок, нічого такого немає. Тут натяк на те, що Нателла Кірс а, по просьбі Монатіка а, записала таке відео. Ну, у мене також, також було відео про Ліду Лі, і я висловлююся про те, що оце всі інфоповоди, оце все алкоголізм, це бред сивої кобили, от чесно. А, далі. Йдемо далі, думаю, боже, ну от правда, от звідки у людини, да, от, ну, таке народжується. Далі, наступний скріншот, Рассел увійшов в чат. Я там прокоментував про те, що, типу, е- на телевідео, типа, чого Ліда Лі там е, про, е, мовчить про свій алкоголізм. Я написав, що я теж люблю випити, що я теж напиваюсь, і ви це бачили. Да, що я люблю випити, там, Джек Деніелс, якесь просеко. Е, ну, типа, е, я там написав, що там американські зірки не стісняються там своїх наркозалежностей, так, і публічно лікуються, про це говорять. Думаю, то я про це теж сказав, ну, я думаю, що в мене є залежність від алкоголю, і дуже в багатьох є, того, що ми живемо в такий час, що, ну, типу, е, ну, якщо тобі допомагає там алкоголь на якийсь час, на якийсь вечір відволіктися від чогось, ну, типа, я в цьому нічого не бачу поганого, ну, типу, як би це соромно не було мені казати, але я це сказав, типу, і все, якби там Ліда Лі теж там сказала це все, і все. Коротше, саме коментар був про це. І тут Беспалов пише.
Рассел, ой, Ваня, е, ти чому мовчиш? А чому свою пригоду на заході України замовчуєш? Ось такі блогери, яких ви любите в прогресивному е, світі, за це отримують шалені гроші, роблячи піар-кейси, а наші готові працювати безкоштовно, аби мати теплий контакт з метрами. Це про те, що ми е, на просьбу там Монатіка чи ще когось робимо для них е, такі е, відео за те, щоб тримати теплий контакт. А от в світі отримують за це гроші. Я е, згоден, що в світі за це отримують гроші. Ем, так, я б теж б, б, був би не проти, якби е, мене просто б підтримували зірки українського шоу-бізнесу своїм донатом, тому що ви ж знаєте, що я незалежний музичний критик, незалежний відеоблогер, але, на жаль, цього немає. Але, Богдана, я тобі хочу сказати, що ніхто із нас, ні, ні в кого із нас, не в мене, ні в Нателлі, не в Нателли немає е, на умі там спеціально от підлизуватись до зірки, щоб тримати з ним, з ними теплий контакт. От візьму я Тіну Кароль. У мене були відео Тін, про Тіну Кароль, де я її жорстко критикував за російський оцей контент, за о, о, той відеокліп. За... Я багато коли розносив Тіну Кароль. Я розносив її по факту. І типу це нормально, на це існує музична критика. Я вважаю, що ем, вообще новини, ЗМІ, музична критика, вона в Україні, вона не має бути завжди там хорошою в сторону зірок. Ем, вона бу- має бути об'єктивною, типу. Ем, тому що і так, зірки ображаються, коли там хтось тикає носом от на його проблему і так далі. Ображаються, але, типу, не має завжди так бути. І я, у Нателли вийшло прекрасне відео, вона ніяк, ніяким чином не образила Ліду Лі, вона обговорила з трансформацією і так далі. Коротше, Богдан Беспалов запевняє, що ми, ми як типа підлизуємось до зірок. От чесно, за який шостий рік, да, цього шоу-бізнесу, ну, в мене, я не помню, щоб в мене було таке на умі, щоб я до когось підлизувався. Але якщо ми говоримо зараз у випадку Монатіка, да, типа, що він там ем, по, по проханню Монатіка, зараз наступний зараз скріншот я вам покажу. Е, наступний у нас скріншот про, уже про мене. Знову ж таки, файно Рассел і Кірс відпрацьовують піар Роксолани Сироти, дружини сина Юрія Бойко. Так, так, того самого. Повертаємось до попереднього скріншоту, да? <clears throat> Знаєш, ну типа, Богдан Беспалов впевнений, що це нам заплатили гроші. <laughs> Чи я не знаю, що там. І ми оце такі от просто шмоньки, барабоньки знімаємо відео.
Окей. Е, мене, от я хочу прокоментувати оцю фразу. Ваня, ти, ти чому мовчиш, а чому свою пригоду на заході України замовчиш? замовчиш? Той, хто знає, що трапилось зі мною е, на заході України, на це є причини мовчати, тому що те, що я пережив, е, те, як, яке було поводження нелюдське наді мною і над другими людьми, е, приниження, яке я... Я клянусь, я отримав е, психологічну якусь травму. Я, повірте, клянусь, мені є багато чого і сказати, і показати. Але по е, консультації з адвокатами, з багатьма адвокатами, здається, десь шість адвокатів було, в той момент було дуже багато адвокатів, мені сказали: Ваня, зараз м- мовчи. Я кажу чесно, як є. Я думаю, ви самі прекрасно бачите, що відбувається. Я не знаю, яким чудом я це пережив. Я... Мені дуже хочеться вам сказати, розказати, в яких умовах я знаходився. Все, в мене вже починає перти, хочеться, ну, правда. Я хочу подякувати Богдану Беспалову за те, що він нещодавно підтримав мене в своєму відео. Він дійсно розповів про цю ситуацію, але мені дуже не хотілося, тому що коли це всплило в інтернеті, це тільки ускладнило мені ситуацію. Я клянуся, ніяка не Роксолана, ніякий не Пилип Коляденко, ніякий Монатік мені не платив ніколи грошей за те, щоб я про них говорив. Ніколи не платили. Ніколи мене не просили, клянуся, ніколи мене не просили зняти відео проти там когось чи ще когось. От я зняв відео, от огляд, да, на альбом, який вийшов у Роксолани і Пилипа Коляденко, за своєю ініціативою. Клянуся. Я був в парку, вигулював свою собаку, йшов дощ, і я слухав цей альбом. І мені дійсно цей альбом сподобався. І я чому нещодавно написав і сказав, що я так втомився від цих всіх нахуй скандалів, тому що після тої події, яка трапилась зі мною, і під час всіх подій, які зараз відбуваються в країні, повірте, оця вся хуйня, яка відбувається в шоу-бізнесі, оці, блядь, скандали, оці, блядь, алкоголізм, оці, блядь, типа награні сенси, воно наскільки втрачає ці, ну, не те, що цінність, воно наскільки уходить в якийсь на задній план, і типу, ну я точно, блядь, не займаюсь такою херньою, що типу, от мені ж там сказали, мені або проплатили, або попросили, давай зараз зніму. Немає такого. Немає і не було такого. Я завжди висловлював свою думку. Завжди. Я нікому ніколи не хотів сподобатися. Я такий, який я є. Ну і, звичайно, я в першу чергу не подобаюсь Богдану Беспалову. А тепер ми пройдемо про хронологію подій. Чого я заблокував Богдана Беспалова, чого я з ним не хочу підтримувати контакт і так далі. Погнали. В мене є на каналі Е, інтеграції. Таке буває, що якісь молоді артисти пишуть мені і хочуть, щоб я розповів про їх музику. Таке буває, і я беру такі інтеграції. Рідко, я дуже перебірчивий. Я не рекомендую якусь хренотень, правда. І якщо ви думаєте, що е, такі інтеграції, вони мені оплачуються якимось там сотнями, до, е, сотнями тисяч доларів, ні. Це дуже маленькі ціни. Один раз сходити в магазин, отак, да? І то, я коли щось рекомендую на каналі, я це рекомендую, реально, я перебираю. Ну, типа, блядь, я член журі музичних премій, в мене є репутація, я не можу рекомендувати за е, якісь там е, навіть великі гроші якусь херню, правда. І це нормально мати рекламу і інтеграцію на каналі. Але якщо ми говоримо про зірок, які там, блядь, мені щось оп- не оплачують. Єдине, що я можу отримати від зірки, це там е, до повномасштабного вторгнення це був якийсь мерч, і то, типа, ну, е, зараз цього мерчу взагалі немає, типу, і це ніколи цей мерч не впливав там, типа, ой, мені подарили там, не знаю, футболку, тепер буду облизу. Немає такого, ну, блядь, не Монатік, не Пилип Коляденко, ніхто мені не платив за мій огляд. Мій огляд був знятий чисто на моїй ініціативі, тому що, клянусь, мені понравився альбом, і я вирішив розповісти про цей альбом. Єдиний спосіб, де я заробляю гроші, це курс по мобільному монтажу. Я, блядь, в кожному відео кажу про цей курс. Кажу, кажу, кажу. Реально, курс класний. Я створив класний продукт для того, щоб не просто просити у вас донат, а задонатьте мені, ну я ж такий бідний нещасний. Ні, я ділюсь з вами своїми знаннями, показую, розказую, дуже класний, за таку маленьку ціну. Це єдиний е, метод е, е, заробітку. Ще я е, е, працюю відеомонтажером в одній європейській компанії, вони мені присилають матеріали, я монтую. Не з шоу-бізнеса. Я з шоу-бізнеса ні хіра не отримую, не копійки. З монетизації я можу отримати на ютубі за місяць сто доларів. Ніхто не оплачує нічого такого, не треба мені приписувати якісь те, що мене там підтримують зірки, те, що мені там платять за якісь там, я не знаю. Блін, якщо б це було, ну це було б, мені було б видно, ну не знаю. Тож доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. І єдине, хто мене підтримує, це люди, мої глядачі, які можуть купити цей курс, які можуть підтримати донатом. Я не працюю підлабузником, не треба називати мене підлабузником. І Нателлу теж. І Нателла, коли робить відео в себе на каналі про нову музику, вона взагалі це робить від себе. І я теж роблю це від себе. Боже, зранку це, ну, того, що доводить, виводить. Знаєш, що, знаєш, з Богданом Беспаловим я особисто познайомився в двадцять першому році на зйомках шоу «Співають всі». Якщо я знайду цю фотку, я вам її покажу. Все нормально. Ми підписались один на одного, ми рідко, але там щось листувалися там в Діректі, і все було нормально, правда. І в один момент, ну, типа, я не знав, що у нього є телеграм-канал. В один момент мені ски... е, якраз рік тому я запускав цей курс по мобільному монтажу. І я знімав це відео slow motion, обливався водою, молоком. Зараз я покажу вам цей скріншот. А де він?
Коротше, ви бачите скріншот. Блять, а де цей скріншот? Коротше, ви бачите цей скріншот, я, ну, типа, ну, дивлюся, думаю, нахіра ти це виставив? Типа, ну, ну, яким чином ти хочеш мене висміяти, типа, ну, я це бачу, мені це кидають, типу. І там же ж під дописом можна, це ж коментарі в цьому, в телеграмі в нього, я відкриваю ці коментарі, і там починається просто понос. Там щось, коротше, почали з одного, закінчили е, моїм особистим життям, що в мене там проблеми з хлопцем, що мене там, що в мене якась некрасива... О! Да, там почалось з того, що, що щось там в мене проблеми з хлопцем, що я якийсь невпевнений в собі, і пішла мова про мою зовнішність. І я не пам'ятаю, який там був коментар, того, що його вже там немає. Від Богдана Беспалова. Богдан Беспалов комусь відповідає в цьому чаті приблизно таке, що, я ще, що мене ще з дитинства обділила, образила природа. І я такий,
Нічого собі.
серйозно? Тобто ти, тобто ти зі мною, типу, спілкуєшся нормально, а тут ти пишеш, що мене там образила природа. По-перше, я не вважаю себе уродом. Я правда не вважаю себе уродом. По-друге, це максимально низько обговорювати зовнішність і казати, що я якийсь не такий, що мене обділила природа ще з самого дитинства, чи образила природа. Я не пам'ятаю. Ну, пам'ятаю, що коментар був в такому, е, щось типа, мене образила чи обділила з дитинства, це я пам'ятаю. Я думаю, ніхіра собі, типа, ну, типа, блядь, нормально? Ну, типа, і я його заблокував. Ну, типа, а про що мені говорити з людиною, яка е, просто отаке пише про мене і насміхається над моєю зовнішністю, над тим, що в мене там щось там з хлопцем не так. І я нахер е, ну, заблокував. А перед цим його була заблокувала Наттела Кірс, тому що я розкажу, я думаю, <laughs> Нателла не образиться, вони колись знімали спільне відео про холостяка, і я знаю, що Богдан Беспалов запропонував Нателі, а Нателла, а давай зробимо якийсь публічний срач, щоб привернути увагу до себе. Нателла відмовилась, тому що Нателі це нахер не надо. У Нателли інші цінності, і, ну, типа, в нашому житті, е, клянусь, вистачає подій, проблем, е, всього, е, ну, ще займається такою херньою. Ну, звичайно, Нателі це не потрібно. Ці якісь чорні якісь штуки, піар-стратегії, щоб привернути увагу до себе. Що відбувається далі? І далі Богдан починає щось Нателлу весь час принижувати. То десь в Телеграмі, то в якомусь відео, що вона там лесбійка. Я думаю, блядь, серйозно? Типу, Нателла не, не лесбіянка, якщо що. І пам'ятаю, він виставляє в YouTube-спільноту допис такий, що Нателла щось у нього там копіює, хоча завжди Богдан Беспалов копіював там у Нателли, там щось у когось там якогось Антона С, і це, і це факт. Там у Нателли з'явився оця емблемка, Беспалов собі її зробив, Нателла на кухні сидить, Беспалов певний час сидів на кухні. Коротше, але він перекручує все так, що це Нателла у нього все краде. Ну, типу, їбать, думав, ого. Я пам'ятаю, він підписує її канал не, не Кірс ТВ, а Криса ТВ. Ох, я це пам'ятаю. Ти, ну, як ти, ну, типу, блядь, ти підписуєш канал Криса ТВ. Ну, типу, Наттела Кірс прекрасна людина. Вона ніколи нікому не бажає і не бажала зла. Ніколи. Її це завжди дуже сильно ображало, але її виховання ніколи не дозволяло собі принизити якусь людину. Навіть коли ми з нею щось особисто обговорюємо, коли разом, вона ніколи не переходить межу між там професійною діяльністю і особистістю. Ніколи вона навіть е, там в публічному просторі, навіть в особистому просторі, ніколи нікого не ображала. Якщо Нателла знімає відео на канал, вона говорить все по факту. Типу, і називати її Криса ТВ, ну, мене це вразило. Я розумію, чому Нателла його заблокувала. Ну, типу, просто він запропонував їй на той момент: а давай зробимо якусь чорнуху, на Нателлі це нахуй не надо. Е, ну, і він вирішив просто сам від себе почати всю цю чорнуху. Нателла його просто заблокувала, тому що, ну, не цікаво. Ну, типа, і коли ти потім бачиш всі дописи, коли він просто внаглу ображає не просто там якусь там, ем, ну там щось там, ем, не знаю, пісня, наприклад, в мене вийшла, от хірова пісня, не вміє співати, що це за херня, автотюн і так далі. Він переходить на особистості, зовнішність, там, характер і так далі, просто клоунами обзиває, коротше, поливає брудом. Виставляє допис, де там Наттела Кірс зараз. Ексклюзив, вибачте, я просто забув. Ексклюзивне минуле Нателли Кірс в судових справах на Інтері. Навіть мені так крінжово за свій X-Factor з ногою не було. Боже мій, Наттела Кірс знімалась в судових справах. Я можу сказати, де ще Наттела Кірс знімалась. І нормально. А чого це Богдан Беспалов тільки згадує про свій X-Factor? А про оцю жіночку,
Останнім часом Олену помічають у компанії молодого чоловіка Богдана Беспалова. Вона називає його коханцем, а він її дружиною.
а про оці кліпи з жіночкою,
Drink your pussy juice. I have nothing to lose.
а про взагалі своє співоче минуле, чому він не згадує?
Это моя муза. Мы познакомились однажды на нудистском пляже. Она меня вдохновила. Мы начали писать очень много. Да. А сейчас наше дебютное видео начали транслировать в Германии. Ага. И с конца лета на эм один будет премьера нашего клипа Let the Music Play.
Чому всі відеокліпи зараз на його каналі закриті? Ну чому він знаходить у Нателли Кірс на каналі, яка сама показувала це відео, в своєму відео, знаходить якийсь там е, момент з минулого, видає це за крінж, а всі свої моменти з минулого він приховує.
Слушай, ну женская нога.
Макс Барських презентував свій альбом, це була закрита е, вечірка, захід, де ми слухали альбом, і там був Богдан Беспалов. Звичайно, ну, типу, що мені казати цій людині, е, якщо людина робить на цьому собі рейтинги і кар'єру на такій чорнусі? Ну, типа, нічого не казати. Е, і тут, після цього заходу, у Богдана Беспалова виходить відео на каналі, де він розказує. Знаєш, він перекрутив події так, щоб він просто виглядав просто, ну, вау. Ми танцювали з Аланом Бадоєвим. До мене підійшла Наттела Кірс, почала вітатися, обніматися. Фу, ліцемірка. Яка ж вона ліцемірка? А Рассел зі мною не привітався, ходив ем, там з таким якимось обличчям. Боже, як він веде себе по-дитячому. Типу, так, Богдане, ти оприділися. Знаєш, Нателла з тобою привіталась, да, нормально, після всього того, як ти її поливав брудом і продовжуєш це робити. Тобто вона з тобою привіталась, вона ліцемірка. А я не привітався, я веду себе як маленька людина, дитина. Так ти оприділись, так що мені треба було зробити? Привітатись з тобою? Ну, якщо б я привітався, то я ж теж був би ліцеміром. Ну, якби Нателла не привіталась, то вона була б маленькою дитиною. Ну, типа, коротше, перекрутив та. Але мені так понравилось, що там, коротше, історія була така, що він танцював з Аланом Бадоєвим. Я розказую, як було насправді. Я не люблю таке, таким ділитися, це все-таки закрита частина, це все-таки, знаєте, довіра. Я танцював на сцені зверху, тут була Наттела Кірс, тут був Алан Бадоєв, і хтось напроти мене ще був. І ми танцювали під Макса Барських. І тут в наше коло влітає Богдан Беспалов, типа. Ну, по-перше, він взагалі на, тим, на тому заході весь час стоїть біля Макса Барських, щоб його знімали, типа, о, Богдан Беспалов з Максом Барським. <laughs> А, попе-, ну, типа, чувак просто в наглу влетів, знаєте, типа, ну, в наш, наше коло. Ну, <clears throat> ну окей, типу, окей, ну, все, без проблем, типу. Ну, Наттела Кірс з ним привіталася, типа, ну, я дивлюсь на це, далі танцюю, ну і все, думаю. Потім я питаю Нателли, типа, а що трапилось, типа, вона каже, ну, блін, ну а що, що на нього весь час тримати зло, типа, ну, клянусь, так було. Ну, кажу, ну, ну добре, типа, ну, окей. Я кажу, я ще не відійшов, типу, ну, він сильно мене образив, типу, ну, так не можна таке писати, ну, Нателла, типу, блін, повела себе дуже благородно. І тут на наступний день виходив, чи на слід, я не пам'ятаю, якийсь день виходить відео, що Наттела Кірс така ліцемірка, і, і перекручено так, що це він з Аланом Бадоєвим танцював, що це Нателла увірвалась, почала обнімати. Клянусь, було так, як я сказав. <laughs> І каже Нателла, от бачиш, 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 до чого твоя доброта доводить.
Далі там дописи. Там була фотка з Романом Бутурлакіним, музичним оглядачем. А, там щось, коротше, що ми коблозмій натравили на нього <laughs> коментаторів, що доростіть до цього рівня спочатку. Е, коро... Окей, whatever.
Будь ласка, не заздріть, колеги, а розвивайтесь.
Извиняюсь. Я, я спробую. Я спробую дорости до цього рівня, окей. Коротше, там було те, що, типа, е, ну, розумієте, у людей різна думка, і там, я розумію, Богдан виставляв якісь дописи в телеграм-каналі, і люди писали, що там вони не згодні з його думкою, що там Рассел і Кірс, вони, типа, нормальні і так далі. І далі просто там допис, що, типа, вони зібралися, типа, на нього натравляють, типа. Богдане, я клянусь, в моєму житті вистачає подій, в моєму житті вистачає проблем. Е, я навіть про це не думаю. Мені отак скинуть, і я типа, ага, ну ок. І далі піду. Гратися в ці срачі, натравляти когось, мені нахуй це не надо. Ну окей, якщо людина про себе такої думки високої, блядь, от чесно, я б теж хотів про себе мати таку думку високу, тому що мені всі кажуть: Ваня, ти взагалі розумієш, типу, свою там постать в цьому українському шоу-біз? Кажу, ну, навірно, типу, ну, це. І я, в мене така самооцінка трішки занижена. Ну, типу, ну я не хочу там, знаєте, чимось кічитися, а повірте, є чим кічитися. І я хочу сказати, а, ще був допис. Було багато дописів, от ви можете подивитися на це. Ви можете подивитися на це. Коротше, ну, обсиралово по повній програмі. І було відео, от давайте його подивимось. Я вам так багато можу розказати про те шоу-бізнес, як воно взагалі зсередини, але краще не потрібно.
Ну, наш український шоу-бізнес, ну, ну що, немає ніяких інфо, інфопривідів, немає у нас таких зірок, які будуть викликати ажіотаж.
Я так, я не знаю, що Богдан Беспалов цим хотів сказати, що я не можу, типу, якщо я там щось знаю про український шоу-бізнес, так чого я це не говорю? А я поясню. Я, так, я дійсно багато чого бачив. Я бачив а, артистів в різних станах. Я знаю, що багато хто грає роль на сцені, а в житті це взагалі інша людина. <laughs> Да, я був колись дуже сильно розчарований ем, багатьма людьми, типу, то, що, знаєш, коли ти бачиш там, по, ну, виростаєш на образі одної людини, а потім ти це бачиш наживо, як це взагалі по-іншому. Я дійсно з багатьма в гарних стосунках. І мої гарні стосунки не від того, що я комусь лижу, а від того, що в мене є межа. Наприклад, я давно-давним знав, що Мелвін там хворіє на цукровий діабет. Я це не говорив публічно, я це нікому не зливав. Людина зі мною поділилася цим секретом, я це залишив при собі. Так само з іншими, є інші моменти, є інші, є зустрічі, які не знімаються в сторіс. Ми, є зустрічі, коли ми сидимо гарно вечеряємо. Ми не, я не знімаю сторіс, я цим не кічусь. Є моменти, де ми ділимось секретами. Я до чого це кажу? Що в мене є грань, Що я ніколи не виношу особисте спілкування в публічний простір. Ну, типу, розумієте, ну, я багато чого знаю, дійсно багато чого знаю. Але це довіра, перш за все, між людьми, між мною і не артистом в цей момент, а людиною. Якщо я і обговорюю якусь новину в своїх відео, це вже йде, коли десь публічно щось вплило, от тоді я можу обговорити. А те, що мені довіряють, залишається між мною і цією людиною. Ось в чому різниця між Беспалов Медіа і Ваня Рассел чи Рассел Блог, як так хочете і називаєте. Ну, кажу, як є, ну хочете щирість, отримуйте щирість. Тому що ото у нас артисти, які паразитують, я щирість, сенси, шменси, це все дуже хорошо. Це прекрасний сценічний образ, прекрасна стратегія, ми це знаємо. Я хочу бути самим собою. І якщо я там щось вам не, не можу розказати в даний момент, значить я не можу, маєте зрозуміти, що зараз ситуація це не просто шоу-бізнес, це повний пиздець, який відбувається в країні. Знаєш, я поки що не можу, але дякую. А, і тепер ми доходимо до... Богдан Беспалов мене був підтримав, коли е, дізнались про моє викрадення. Е, він сказав, що так, це дійсно правда, це дійсно правда. Е, я не знаю, хто йому злив якусь ще там додаткову інформацію, хтось получить піздюлей. <laughs> Я дивлюсь, думаю, м- дякую, ну реально, мені, ну, дякую за таку підтримку, правда. Але недовго музика грала. І на тобі, і знову я проплачений, я знову комусь вилизую щось. Та скільки можна? Ну от, от правда. Ні, друзі, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Доєднуйтеся. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це ніхера, але отримаєте ви до хіра. О, клянусь, немає такого, що там мені чи Нателі е, платять гроші за те, щоб ми когось там. Ніколи не було такого. Ніколи. Я багато разів таке читав, і я думаю, блядь, ну хоча б за... От, ну напишіть, от реально мені було б цікаво, щоб мені хтось е, написав з такою пропозицією. Як зазвичай виглядає ця пропозиція? Чи, ну, дійсно цікаво. Ну не було такого. Е, що я хочу побажати Богдану Беспалову? <clears throat> Я йому хочу побажати, от щиро, от щиро хочу побажати особистого щастя. Мені здається, що Богдану Беспалову не вистачає чогось в житті, можливо, кохання. Ну, е, тому що коли в тебе насичене, емоційне, е, цікаве життя, то ти не сидиш двадцять чотири часа, е, години в інтернеті і не слідкуєш за тим, хто там що зробив. В тебе є своє життя, розумієте? От тому чому я там зараз не так часто знімаю відео. У мене є моє життя, в мене є мої проблеми, в мене є мої радості, в мене є друзі, в мене є кохана людина. Тож, Богдан, я тобі бажаю зустріти твого Твою кохану людину. От правда, я хочу, щоб ти щиро закохався, і хочу, щоб в тебе щиро закохались, і щоб ти зрозумів, що оця вся хуйня шоу-бізнесова, вона взагалі не має ніякого значення. І щоб ти хоча б трішечки подобрішав, подобрішав, тому що не всі такі погані люди, як тобі здається. Щиро бажаю, тому що зараз от місити е, от, от, цю смолу чорну, ну немає сенсу. Немає. Не треба ображати людей, там, знаєш, там якась там вагітна співачка шльондра, той ще, той. Не надо. І я тобі бажаю мотивації, гарних днів, насиченими подіями, гарним спілкуванням, знайти гарне оточення, яке тебе буде підтримувати, яке буде виховувати в тобі якісь інші цінності. І це нормально, це прекрасно. Я тобі це щиро бажаю, це ніякий там, знаєте, не... Я типа не ябеднічаю чи не підйобую, як ото кажуть. Я нормально тобі це бажаю, тому що мені здається, що е, коли ти такий злий на весь світ, то щось, напевно, в твоїй підсвідомості не так. Ти чимось ображений, ображений на щось. Спробуй виїжджати не тільки на поливання бруду особистості людей, зовнішності людей. Спробуй. Не всі такі страшні. Якщо тобі оце приниження людей допомагає самоствердитися, ну мені дуже шкода, що так в тебе відбувається. Я бажаю тобі дійсно віднайти щастя, щоб ти потім зрозумів, наскільки це хуйово, що ти робив і що ти робиш на даний момент. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня. І тобі, Богдана, бажаю тобі гарного дня.